14 в Україні. Ви дивитеся новини. 30 населених пунктів на Сумщині та 11 на Чернігівщині постраждали внаслідок російських атак за минулу добу. Майже щодня є жертви обстрілів і руйнування. Докладніше про наслідки дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз наживо із нами. Юлію, вітаю. Розкажи, що відомо на цю хвилину.
Добрий день, Олександре. Росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. Щодня гатять з РСЗВ, мінометів, артилерії, здійснюють ракетні удари, скидають каби та спрямовують ударні безпілотники та дрони. Минулої доби зафіксовано понад 70 обстрілів, є руйнування інфраструктури та житла у Великописарівській, Білопільській та Лебединській громадах. Напередодні безпілотниками атакували підприємства в місті Суми. Одразу на трьох локаціях виникли займання, які переросли в масштабну пожежу. Рятувальникам було складно працювати через загрозу повторних вибухів, але вони впорались. Також до тяжких наслідків призвів ракетний удар по Шосткинщині.
Маємо враження по промислових об'єктах міста Суми, внаслідок чого отримав поранення один охоронець, стан не важкий. Крім того, хочу сказати, що внаслідок ворожих ударів вчора було пошкодження лінії електропередач в місті Суми і на деякий час було втрачено енергопостачання, але завдяки оперативній роботі відповідних служб, органів влади, електропостачання було відновлено і всі служби працюють в штатному режимі. Щодо ситуації в Шосткинській громаді, можу поінформувати наступне. Внаслідок ворожого удару ми маємо інформацію про 6 загиблих працівників Національної гвардії України, 10 отримали поранення. Наразі троє з поранених мають важкий стан, решта стан задовільний.
Не минулось без жертв ворожої атаки на Чернігівщині. Вдень по селу Хотіївка запустили FPV-дрон. Там загинув 28-річний чоловік, який працював на фермі. Пізніше росіяни з артилерії вдарили по околицях Семенівки. Там пошкоджена промислова споруда. І в селах Грем'яч та Медведівка зруйновані житлові будинки. Олександре.
Дякую, Юлія. Про ситуацію у північно-східних областях нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. З дрона росіяни атакували Херсон, як наслідок поранено 68-річну жінку. Вона саме перебувала на вулиці. Як повідомили представники обласної влади, потерпіла сама звернулася до лікарів. Обстріляли окупанти й Осокорівку, там поранений 26-річний чоловік. Тепер він під наглядом лікарів.
Російська армія обстріляла Приморське Запорізької області. Внаслідок атаки важко поранено 59-річного чоловіка. Він саме порався на власному подвір'ї, коли ворог ударив по селу з артилерії. Чоловіка ушпиталили. За минулу добу в регіоні після російських обстрілів поранені троє людей. Про таке сповістили в обласній військовій адміністрації. Загалом упродовж доби окупанти завдали 495 ударів по 13 прифронтових населених пунктах Запорізької області. 6 авіаударів припало на Гуляйполе, Новоандріївку, Червоне, Новодарівку. Окупанти з РСЗВ накрили Степногірськ, Гуляйполе, Новодарівку та Новоданилівку. Найчастіше росіяни били безпілотниками різної модифікації. Зафіксовано також понад 180 артударів. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та приміщень фермерського господарства. За 2024 рік поліція оштрафувала понад 38 тисяч водіїв за те, що їхні транспортні засоби рухалися без увімкнених денних ходових вогнів чи ближнього світла фар. Про це в нашому ефірі розказав перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він також нагадав, що 19 травня набули чинності зміни до правил дорожнього руху щодо проходження обов'язкового технічного контролю транспортних засобів. Стосуються вони машин, які перевозять негабаритні чи небезпечні вантажі, а також пасажирів. Тобто йдеться про комерційний транспорт, і зміни не зачепили персональних автівок українців. Білошицький пояснив, про які саме нововведення йдеться.
Змінені підходи до фіксації цього процесу, деталізовано виписано саме наявність от тих фактів, зафіксованих ракурсів, з яких має проводитись фото, відеофіксація транспортного засобу і процесу здійснення обов'язкового технічного контролю. Тобто значно більше додано от таких моментів щодо контролю за процесом для того, щоб уникнути можливості проходження обов'язкового технічного контролю в неналежний спосіб.
Про тиск на Росію і продовження підтримки України говорили президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Про телефонну розмову повідомили в офісі президента. Грецький прем'єр підтвердив свою участь у саміті Україна-Південно-Східна Європа. Президент Зеленський подякував Міцотакісу та всьому Європейському Союзу за 17-й пакет санкцій, а також готовність Греції надалі допомагати у захисті життів. Знизити цінову стелю на російську нафту закликала своїх партнерів по G7 Велика Британія. У тамтешньому Мінфіні переконані, тиск на військову машину Кремля потрібен як ніколи. А надто на тлі того, що Путін відмовляється вести добросовісні переговори та напряму зустрічатися з Володимиром Зеленським. І всупереч задекларованим заявам усіляко уникає перемир'я.
Чинне обмеження становить $60 за барель. За цієї вартості чи нижче західні оператори можуть страхувати і транспортувати нафту, якщо вище, це заборонено. Раніше Росія оминала санкції на свою нафту за допомогою тіньового флоту, проти якого нещодавно ЄС і Велика Британія запровадили додаткові санкції. Європарламент ухвалив так звані заборонні тарифи на аграрну продукцію та добрива з Росії і Білорусі. Головна мета – підвищити ставки до такої межі, щоби фактично зупинити імпорт цих товарів. За новими правилами росіяни та білоруси, охочі торгувати своїми товарами в ЄС, мають сплатити 50% мита. Крім так званого санкційного ефекту, це має стимулювати зростання внутрішнього виробництва добрив у ЄС, яке постраждало під час енергетичної кризи. Нагадаю, з минулого літа в Євросоюзі запровадили мита на абсолютну більшість аграрної продукції Росії та Білорусі, здебільшого зерно. Фабрику з підготовки російських шпигунів викрили у Бразилії. Про таке йдеться в матеріалі видання «Нью-Йорк Таймс». Уже встановлено, Бразилія була відправним пунктом для агентів. Там вони отримували фальшиві документи, обростали зв'язками, відточували деталі біографії, а тоді приїздили до США, Європи чи навіть Близького Сходу. І скрізь здійснювали операції на користь Кремля. Так, за кілька місяців після повномасштабного вторгнення на стажування в МКС до Гааги прибув Віктор Мюллер Ферейра. Утім, тоді прикордонники не впустили його до країни. А пізніше бразильська поліція встановила справжнє прізвище чоловіка Черкасов, і він росіянин. Паспорт же Бразилії отримав незаконно. Наразі відомо про 9 викритих агентів. Сирена повітряної тривоги лунала цієї ночі одразу в кількох містах Ізраїлю. По країні запустили ракету єменські хусити. Удару вдалося запобігти. Військові заявляють, ракету перехопили. Обстріли з Ємену не вщухають ось уже кілька місяців поспіль. Тамтешні бойовики кажуть, у такий спосіб висловлюють солідарність із палестинцями в Газі. Ізраїль своєю чергою атакував Ємен із повітря на початку травня та пошкодив головний аеропорт у Сані і кілька портів на Червоному морі. Що ж до Гази, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, війну в Газі припинять лише за умови звільнення заручників і повного вигнання бойовиків Хамас із регіону.
אני מוכן לסיים את המלחמה בתנאים ברורים שיבטיחו את ביטחון ישראל.
Я готовий прийняти війну за чітких умов, які гарантуватимуть безпеку державі Ізраїлю.
כל החטופים חוזרים הביתה, חמאס מניח את נשקו, יורד מהשלטון, הנהגתו מוגלית מהרצועה, כלומר להישאר עזה מפורזת לחלוטין מנשק, ואנחנו מבצעים את תוכנית טראמפ.
Всі заручники повертаються додому. Хамас складає зброю та владні повноваження, а його керівництво назавжди покидає Газу. Коли сам сектор буде повністю роззброєний, ми виконуємо план Дональда Трампа.
Конституційний суд Румунії затвердив результати президентських виборів, де у другому турі переміг чинний мер Бухареста Нікушор Дан. А ось клопотання проросійського кандидата Джорджа Сіміона про скасування підсумків голосування відхилили. У наступні 24 години після офіційного проголошення результатів депутатів обох палат парламенту скличуть на вільну сесію, під час якої новообраний глава держави складе присягу. Уже відомо, це відбудеться у понеділок, 26 травня. Я нагадаю, Нікушор Дан у другому турі випередив Джорджа Сіміона, який виступав проти допомоги Україні та погрожував припинити транзит через Румунію українського зерна. Ганьба перед очима правителя. Новий північнокорейський бойовий есмінець пошкодили просто під час спуску на воду, за яким спостерігав Кім Чен Ин. За даними видання Bloomberg, деякі ділянки корабельного кіля зруйновані, а носову частину взагалі не змогли вивести в море. Державна преса назвала інцидент серйозним нещасним випадком, а сам лідер КНДР пообіцяв розібратися з винними у, цитую, безвідповідальних помилках. Нагадаю, новий есмінець у Пхеньяні представили минулого місяця, начебто у відповідь на ймовірні загрози з боку США. На тлі невдалої презентації корабля Північна Корея вдалася до звичних уже маневрів. Сьогодні зранку кілька крилатих ракет полетіли в бік Японського моря і впали в акваторію. Електронні цигарки з марихуаною всередині. У столиці поліція затримала злочинну групу, яка налагодила продаж електронних цигарок із забороненими канабіоїдами. Крім того, правоохоронці під час обшуків виявили у наркоділків справжній арсенал з автоматом, пістолетами, набоями та гранатами. Тепер їм загрожує до 12 років за ґратами.
Вони організували склад, де зберігали заборонені речовини, зброю та бойові припаси. Правоохоронці за силової підтримки бійців полку поліції особливого призначення номер 1 затримали трьох фігурантів. Правоохоронці провели 11 обшуків за місцями мешкання фігурантів та у їх автівках, де виявили та вилучили автомат, пістолет-кулемет, два пістолети, три гранати, 600 набоїв різного калібру та 500 цигарок з вмістом наркотичних засобів.
Тир класичної стрільби з лука «Фортеця духу» відтепер працюватиме щонеділі в Ужгородському замку. Ветерани навчатимуть там усіх охочих за донат. Докладніше про це розкаже Мар'яна Мартин.
Найкраще правильно стати. Стійка ось така. І пробуємо ось так стати. Так, щоб... І дивіться на мішень. Я вам даю стрілу. Прошу. Тепер закладаємо стрілу правильно.
Аліна вперше в житті тримає у руках справжній класичний лук. Вже знає, як правильно натягувати стрілу, прицілюється і...
І тягнемо, цілимося, стріляємо.
За 5 хвилин можна навчитися. За 5 хвилин мені реально дуже легко і просто показали і розказали, як правильно стріляти з лука. Я зробила перший постріл, і перший навіть був в мішень. Чудова ідея це.
Навчитися лучної стрільби в місті тепер можуть усі охочі. Тир «Фортеця духу» облаштували в Ужгородському замку учасники команди ветеранів з адаптивних видів спорту «Гладіатори». Євген Лукша займається лучною стрільбою вже 10 років. Навчав цього мистецтва і гладіаторів. Ідея відкрити тир зародилася саме під час одного з тренувань.
Стрільба з лука, вона є дуже підходить для того, щоб проводити і спортивні змагання, і психологічну, соціальну реабілітацію ветеранів. Тому що дозволяє розслабитися, дозволяє набути певної фізичної форми, координації і найголовніше – це спілкування. Ми вирішили, що ця локація є дуже доброю для того, щоб організувати стрілецький тир на постійній основі і залучати не тільки ветеранів до цього заняття, а залучати ще й туристів, щоб було користь нашому краю, і музею, і ветеранському хабу.
Євген подарував тиру 5 класичних луків. Є ще 2 спортивні від спонсорів. Навчання проводитимуть ветерани, які вже опанували лучну стрільбу. В Ужгородському замку переконані, тир буде тут популярним.
Простір для стрільби з лука, куди зможуть приїжджати туристи, гості, відвідувачі, ну і долучатися таким способом до підтримки Збройним силам України, донатячи. І трошки ветерани зможуть себе знайти і корисно для себе позитивно провести цей час, навчати людей от стрільбі з лука.
Безкоштовно навчитися стрільбі можуть усі ветерани. Щоб сприяти їх адаптації до мирного життя, гладіатори і створили ініціативу. Бо й самі пройшли через цей непростий шлях. Константин унаслідок поранення під Бахмутом втратив ногу. І саме спорт повернув оборонцю віру у себе.
Кожен ветеран не в змозі займатися важкими видами спорту, і це як стрільба з лука, як спокійний вид спорту. І він може знайти себе і потім займатися спортом, відволікнутися від жахіть війни і в подальшому нормально адаптуватися в суспільстві.
Заняття для цивільних планують проводити за донат, а кошти спрямовуватимуть на підтримку армійців. В подальшому ж мають наміри започаткувати спортивну секцію стрільби з лука. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».